Приєднуйтесь до конкурсу «Підприємець року». Не втрачайте шанс стати лідером. Деталі за посиланням під відео.
Про Північну і Південні Кореї будемо говорити далі. Я чекаю, коли на прямий зв'язок зі студією вийде мій гість. Це кореєзнавець Микола Поліщук. Є він на зв'язку. Пане Миколо, добрий день, слава Україні.
Героям слава, доброго дня.
Розпочнемо із неприємної інформації, яка із Північної Кореї прозвучала. Північна Корея відправила додаткові війська в Курську область Росії. Точна кількість військового контингенту залишається невідомою, пише агенція Reuters із посиланням на розвідку і засоби масової інформації Південної Кореї. Знаєте, що мені цікаво? А невже Північну Корею не лякають утрати? Навіщо вони знову відправляють в Росію війська? Ну, напевно, звичайні жителі Північної Кореї оцінити ці самі втрати не можуть, але ж керівництво КНДР володіє інформацією.
Ну, північно-корейське керівництво ніколи особливо не, скажімо так, не звертало уваги на втрати. Деякий час вони тримали свою країну в стані реального голоду просто для того, щоб не відкривати її зовнішньому світу. Так що послати кілька тисяч солдат кудись у Курську область і ще й отримати з це гроші – це цілком нормальний ченч з точки зору північно-корейської еліти. Так що тут немає нічого абсолютно дивного. Більш дивно те, що північні корейські війська останнім часом практично не видні на передовій, і їхнє пересування залишається для нас дуже дивним, і логіка в ньому не дуже сильно прослідковується, тому що їх навіщось переправляють в Курську область, але не використовують. Оце цікаво, це мені наразі не зрозуміло.
Угу, дійсно цікаво подумати над тим, <laughs> що вони тоді роблять на Курщині. Кирило Буданов, голова розвідки української, зокрема, розказав про ту вигоду, яку отримує Північна Корея у так званій співпраці із Росією, в лапках, звісно. Каже про те, що Північна Корея за військову допомогу має від Російської Федерації максимальну вигоду. Зокрема, армія КНДР отримує бойовий досвід, якого не мала із 50-х років, а також вдосконалює своє озброєння. А що вдосконалювати, поясніть, будь ласка, це по-перше. А по-друге, а нащо воно їм? Підтримувати диктатуру на території самої Північної Кореї? Чи Кім Чен Ин не залишає ідея поширити, масштабувати свій вплив?
Так, як ви сказали, що можна вдосконалювати? Так, я вам скажу, по-перше, наша війна показала, що в майбутніх війнах, очевидно, дуже велику роль будуть грати безпілотні апарати, дрони і самих різних варіантів. Ви бачите, що еволюція цих дронів відбувається просто у нас на очах, з'являються на оптоволокні дрони, з'являються ударні дрони, з'являються дрони з штучним інтелектом і тому подібне. Причому очевидно, що є наступні переваги. Легше робити, легше локалізувати виробництво, ніж якихось важких бронетранспортерів чи танків. По-друге, вони дешевше. Тобто, власне, вони ефективніше, вони мають дуже багато переваг, тим більше, що Північна Корея країна небагата, виробляти щось таке високоточне, високонаукове їм важкувато, а із безпілотними літальними апаратами, я думаю, їм було б легше. Тому вони, без сумніву, будуть приглядатися. Я не сумніваюся, що там зараз присутні вздовж усієї лінії фронту північнокорейські представники північно-корейської розвідки, я гадаю, що і багатьох інших держав, які досліджують тактику використання безпілотників. Бо в Північній Кореї з цим було завжди важко. Вони демонструють на своїх парадах безпілотні літальні апарати, і я бачив, коли Шойгу приїжджав, йому щось демонстрували. Однак, швидше всього, ці речі не запускаються у серію. І Північна Корея відчуває, що вона відстає в цьому плані, і думаю, що вона буде намагатися розробляти нові варіанти власних безпілотних літальних апаратів. Ми бачимо, що, в принципі, асортимент того озброєння, який вони поставляють, не змінився. Це ці ракети КН-24, це артилерійські установки «Коксани». Тобто, власне кажучи, нічого більш сучасного вони, певно, запропонувати не можуть. Але вони вчаться, без сумніву вчаться. І на що вони вчаться? Тому що потрібно, не думаю, що вони збираються зараз починати війну, але вони думають, що потрібно продовжувати лякати Південну Корею загрозою, лякати її ескалацією. Для цього потрібні озброєння, потрібно показати всі озброєння сучасні і по можливості не тільки показати, але і мати сучасні озброєння.
Угу. До речі, Кирило Буданов, вже згадуваний мною, він каже, що зараз оті північно-корейські балістичні ракети КН-23, про які ви згадували, вони зараз вдосконалюються Північною Кореєю, знову таки, на превеликий жаль для України, тому що раніше вони були дуже неточними, відхилення 1,5 і більше кілометрів. Ну і російські фахівці, напевно, таки попрацювали із північно-корейськими фахівцями на заводах, переробили, модернізували ці ракети. І зараз, на превеликий жаль, можемо констатувати більшу їхню точність. Ось така історія. Ну добре, коли ми говоримо про Північну Корею, не можемо не згадати про Китай, не можемо не згадати про відносини Сполучених Штатів і Китаю, і зрозуміти, які тут відбуваються процеси, які тут відбуваються закономірності, і як відносини Трампа із Китаєм впливають на Північну Корею. От за чим можемо спостерігати зараз, будь ласка, поясніть.
Що стосується Трампа, то він ще ніяк не позначив свою політику в цьому регіоні, в Азійсько-Тихоокеанському. Очевидно, він зараз утрясає свої внутрішні американські проблеми. Він щойно тільки попризначав уряд, він відзначився в заявах і в конфліктах із декількома державами американського континенту, європейського континенту. Поки що немає ніяких таких його рухів в напрямку Далекого Сходу. І тільки була зустріч із прем'єром Японії, однак ще не афішовані якісь кроки ні в бік Китаю, ні в бік Північної Кореї. Я думаю, що Трамп буде намагатися розірвати союз Північної Кореї з Китаєм, запропонувавши їм якусь більшу відкритість, більший доступ на американські ринки, можливо, зняття санкцій, тому що Північна Корея, в принципі, завжди намагалася трохи дистанціюватися від Пекіна, і от під час візитів Трампа в 2017 році, під час зустрічі його з Кім Чен Іном, швидше всього і пропонувалося американському уряду, щоб Північна Корея вийшла із-під санкцій, але через це, а взамін вона б порвала, дистанціювалася від дружби із Пекіном.
Угу.
Просто коли Трамп почав вимагати повного ядерного роззброєння Північної Кореї, Кім Чен Ин на це не пішов, і переговори на той час залишилися, ну, в нічию, скажімо так. Але я гадаю, що у Трампа є якісь важелі впливу на Кім Чен Ина, і зараз у нього цілком можливо, що його вимоги будуть м'якші, бо війна готується із Китаєм, якесь протистояння, як ми бачимо, досить жорстке.
До речі, щодо санкцій, які стосуються введених Сполученими Штатами щодо Китаю, а от сьогодні буквально з'явилася вранці інформація, що уряд Сполучених Штатів оголосив про запровадження санкцій проти 6 компаній, які базуються в Китаї, в тому числі в Гонконзі, і сприяли постачанню в Іран чутливих компонентів для виробництва безпілотників і балістичних ракет. Йдеться про це в офіційній заяві Держдепартаменту США. А от поясніть, саме ці санкції – це відлуння того, що за часів Байдена відбувалося, чи все-таки нові кроки?
Ну, це, власне, санкції проти Ірану, а щодо Ірану позиція у Трампа набагато жорсткіша, ніж, наприклад, щодо Росії.
Угу.
Тим більше, Трамп, <laughs> скажімо так, таким чином мститься певною мірою і Байдену, який дозволив Ірану, ну, розморозив для Ірану кілька мільярдів доларів свого часу. Да, так що це, швидше всього, треба розглядати у контексті швидше не стільки Гонконгу, скільки все ж таки Ізраїлю і Ірану. Але що стосується Гонконгу, власне кажучи, ще більше Макао, це певні такі налогові гавані, це сіра зона, де можуть дійсно перебувати, де можуть знаходитися виробництва і іранське, і північно-корейське. Той самий Макао – це місце, де Північна Корея ховає, власне кажучи, всі свої валютні заощадження. В цих китайських автономіях, там, якщо пошукати, там можна знайти багато кінців, на які можна накласти і санкції, і обмеження, і конфіскації, і так далі. Це дуже специфічні регіони. Ну, <laughs> добре, що почали там щось на когось уже накладати.
Говорячи про те, що нині в Китаї відбувається, звернула увагу на інформацію про те, що Китай провів поблизу Тайваню масштабні військові навчання із бойовою стрільбою, причому такі термінові навчання, чомусь навчання. Ну, а я пам'ятаю, як ми з вами в ефірі неодноразово обговорювали подібні інформації. Вже всі, чесно кажучи, на Тайвані до таких от масштабних військових навчань з боку Китаю звикли. Тобто нічого особливого у них зараз немає. Приблизно така сама історія.
Так, це качання м'язами, нагадування, хто тут сила. Да, ну, і Південна, і Північна Корея, до речі, обмінюються теж такими ж навчаннями регулярно. Тобто, якщо ви почуєте, що Південна Корея десь проводить навчання, то можна гарантувати, що Північна Корея, наприклад, запустить якусь ракету. Тобто, да, це нагадування, це качання м'язами, це демонстрування сили, однак це, скажімо так, нормальний ритуальний елемент місцевої політики, де всі країни, ну, абсолютно всі країни регіону мають якісь територіальні претензії одна до другого, де утворюються такі нестійкі якісь блоки, вони ж розпадаються, інтриги якісь, ну, дуже специфіка місцевої політики. І потрібно постійно, да, демонструвати свою силу. Однак всі вже до цього звикли, всі звикли і до північно-корейських маневрів, і до північно-корейських дуже радикальних заяв, які, як правило, нічим не кінчаються. Я гадаю, що цей раз те саме станеться і з Китаєм, і Тайванем. В принципі, той факт, як росіяни застряли на території України, без сумніву, трохи охолодив бажання Китаю починати якийсь збройний конфлікт із Тайванем.
Угу. А ще, до речі, дуже цікаво, от говорили ми з вами про протистояння Сполучених Штатів і Китаю, і Defense Express напередодні опублікували великий матеріал. А йдеться про те, що Китай відповів американському тайфун на Філіппінах своїм божественним орлом WZ-9, і це дійсно незвичний великий безпілотник. Йдеться про те, що на ключовій авіабазі КНР у південно-китайському морі на острові Хайнань був помічений оцей стратегічний безпілотник WZ-9, його ще називають «Божественний орел».
Він відповідає за виявлення цілей на значних відстанях і має дуже незвичну конструкцію, на літаючу тарілку таку чи на рамочку він схожий, не знаю, як це правильно описати. Радше, коли дуже спекотно, йдеш парком, і ти можеш пройти через таку рамочку, з якої на тебе така легенька водичка лється. Оце десь для мене на таку рамочку подібний цей безпілотник. Тобто відкрито демонструє Китай, що зараз створює безпілотники. Відкрито говорить про те, що підтримує цю ініціативу і буде, напевно, таки розвивати цю історію. Та що ви знаєте про це, розкажіть, будь ласка.
Ні, про це я знаю, чесно кажучи, дуже мало. Дуже мало. Ну, я знаю тільки, що фактично в регіоні відбувається гонка озброєння, всі намагаються якимось чином придумати, ну, розвивати своє озброєння, дивлячись в тому числі на перебіг української нашої війни із Росією.
Добре, давайте тоді до Південної Кореї перейдемо, тому що ми пам'ятаємо всю цю історію із Юн Сок Йолем, президентом Південної Кореї. Ми пам'ятаємо, що судові слухання відбувалися у цій справі. І ось є інформація про те, що день тому буквально стало відомо, що відбулося останнє слухання в справі про імпічмент президентові. А у вас я хотіла запитати, чим закінчилася ця історія і взагалі, чи можна вважати її завершеною?
Ні. Ще немає ж висновку Конституційного суду відносно того, чи піддавати імпічменту президента Юля, чи ні. Останнє засідання було, але рішення ще немає. Ми чекаємо цього рішення. Якщо президента усунуть, то буде, ну, скажу так, будь наступні вибори найближчим часом, які має шанс виграти ця демократична партія Південної Кореї. Це дуже великий шанс, майже гарантований. І, скажу так, ця партія, вона не хоче загострення.
Ну, це не дуже добре для України, так? Даруйте, перебиваю вас.
Так, це вона, так. Ця партія більше симпатизує, ну, не те, що симпатизує Північній Кореї, але вона постійно наголошує, щоб не загострювати з Північною Кореєю відносин, щоб не було ескалації і тому подібні речі.
Зрозуміло. Ну, а там впродовж цих засідань і цих слухань дуже такі неприємні для Юн Сок Йоля історії траплялися, тому що юристи парламенту Південної Кореї назвали його диктатором. І, напевно, таки вони більше представляють, да, опозитно до Юн Сок Йоля силу. Чи відповів він, як він це сприйняв і наскільки взагалі гаряче вся ця історія сприймається у самій Південній Кореї?
Ой, щодо Юн Сок Йоля, то він, по-перше, сам великою мірою винен в тому, що оголосив цей військовий стан. Я так розумію, це був невиважений емоційний вчинок.
А от хотіла перепитати, та емоційне рішення було з його боку.
Так.
І...
І він сам цьому признається, так.
Він сам будує свій захист на тому, що треба було, що він не збирався встановлювати диктатуру, а просто хотів таким чином привернути увагу. Ну, по-перше, до того, що демократична партія практично вставляла йому палиці в колеса і гальмувала будь-які ініціативи президента. По-друге, він хотів звернути увагу, це я його слова пересказую, та він хотів звернути увагу на те, що дуже багато симпатиків Північної Кореї з'явилося у парламенті південно-корейському і просто в південно-корейській політиці. Він все ж таки більш правий політик, а опозиція, ця демократична партія, вона більш ліва.
Угу.
Ну, він каже, що він не мав таких планів. Я не знаю, чи він мав насправді, чи ні, але я кажу тільки з його слів. Мені здається, це був емоційний вчинок, він навіть не поставив свою партію до відома і свій кабінет до того, що буде оголошувати надзвичайний стан. Його партія, однодумці були настільки шоковані і розгублені в перші години, що і зараз не мають якоїсь спільної позиції щодо того, що, власне кажучи, відбулося.
А давайте вже наприкінці нашої розмови поговоримо про те, які можливі сценарії розвитку подій у Південній Кореї, ну і, власне, що з того Україні. От ви кажете, що остаточного рішення суду треба дочекатися. Якщо визнають винним Юн Сок Йоля, його просто він має піти у відставку, тоді відбуватимуться президентські вибори, вірно?
Так.
Якщо його не визнають винним, він і надалі політично штовхатиметься із парламентом, чи все-таки парламентські вибори на часі?
Я так розумію, що він буде далі штовхатися із парламентом, тим більше, що у нього теж є певні аргументи щодо того, наскільки конституційно його усунули від посади і наскільки, скажімо так, там усунули і його наступника, там зараз уже третій виконуючий обов'язки президента. Він може спитати, чи законно були поставлені цей виконуючий обов'язки нинішній, це, якщо не помиляюсь, колишній міністр фінансів. Він може теж поставити деякі питання про законність діяльності опозиції, оскільки зараз більш диктаторами виглядають навіть ці представники демократичної партії. Я думаю, що він не буде здаватися, і Південна Корея буде перебувати у стані політичної кризи ще досить довгий час, незалежно від того, яке рішення прийме їхній Конституційний суд.
Ну, власне, прямої допомоги зброєю від Південної Кореї ми не маємо. Ми пам'ятаємо, як українська делегація літала в Сеул, але, на превеликий жаль, прямих угод не вдалося досягнути. Тим не менше, президент Південної Кореї, він за Україну, так би мовити, підтримує нашу державу. І, напевно, можемо сподіватися, що якось і ця історія для нас розвиватиметься на краще.
Пане Миколо, чи чуєте ви мене зараз? Подякую.
Да, чую.
Та-та. Чи буде розвиватися історія співпраці, співробітництва України і Південної Кореї?
Вона буде розвиватися в будь-якому випадку. Просто зараз, може, із приходом цієї демократичної партії до влади можуть виникнути, ну, неочікувані труднощі. Однак історія буде розвиватися, тому що іде проблема нестабільності, вона є глобальною, вона не є тільки українсько-російською. Без сумніву, що будуть мінятися якісь пріоритети, будуть мінятися якісь блоки, будуть змінюватися стосунки між Росією і Північною Кореєю. Я думаю, що якщо Росія, це співпраця, особливо в військовій сфері між росіянами і північними корейцями, буде розвиватися далі, буде розвиватися, буде прогресувати, то попри те, люблять вони Північну Корею чи не люблять вони Північну Корею, то вони будуть якісь підтримувати контакти з Україною. Питання тільки в тому, який формат буде цих контактів.
Угу, ви маєте на увазі зараз Південну Корею. Пане Миколо, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Кореєзнавець Микола Поліщук.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.